Да, відразу рух поплавка. Рибка крутиться на точці. Ще бабка сіла, ну нічого, ми побачимо клювання. Отак. О. Ой. Та ну, який ти бойкий. Ай, блядь. В тісто ляпнув. <laughs> В грязюці. Біжи. Да, ця система з розгалуджувачами супер працює. Взагалі поводки не путаються. Я рекомендую, робіть теж так. Маленькими стопорочками або по половинки стопорочка. Горобчик тісто жере. Скільки в тебе влазить того тіста? На. Да. Бачите, розмір тіста по гачку. І рибку підіймаємо. Карасик. Знову я на верхній гачок більшу кульку вдягну. Хай буде, будемо вважати як закормочне. Бо рибка більше тісто, чим гачок, легше збити. А довше повідець з меншим гачком, більш компактне тісто буде таке. Майже по розміру гачка.
Сижу на дереві сьогодні. Навіть стільці з машини не доставав. Місце просто супер. Будете ловити тут. Прибирайте, будь ласка, і рибку наберіть більше, ніж норма. А взагалі випускайте її. Хай собі підростає. Опа! Ні. Да, темп клювання. Таку риболовлю давно я. Мабуть, що весною була у мене в такому темпі, да? Така активність риби. У мене карась в тарілочку з тістом хлюпнув <laughs> водою, то тісто м'якіше стало, ну нічого, працювати можна. Пом'якшив мені тісто. О. Футбола ганяють знову. Це коли рибка з брови стаскує, то й поплавок в такому положенні. Нічого ми клювання не пропустимо. От. Не розумію я. Все роблю правильно, не засікаю. Я все ж таки роблю ставку, що це плітка. Що це плітка або невеликий підлящик. Бо я все вірно роблю. Засікаю, коли рухається поплавок. Це означає, що рибка тісто підібрала і рухається вже з ним. Якщо буде продовжуватись гірша така реалізація, то я просто подовжу поводки і знову почну ловити. Да, риба починає ще в пів води тісто атакувати. Це, скоріше всього, я правий, що це плітка підійшла. Нічого, буде третій вид риби сьогодні. Там, де плітка, там і коропчик лазить. Це губастик, підлящик. Ми його навіть в руки брати не будемо, хай собі біжить. Опа.
Тут іде обратна течія, трошки вліво підтягую, бо в загальному течія йде вправо там. Вудка, да, класно працює, гнеться повністю. Да? Щоб це була така густера такого розміру, да, то можна було б тараньку таку пару десятків взяти. Але це лящики. Горобці тісто моє під'їдають. Кажуть, що класне. Відразу клювання. Ну, да, такого кльову давно я не пам'ятаю активного. Що риба з другого закиду вже. Да, я би поставив гачки з більш товстою проволокою. Я відчуваю, як риба гачок пружинить. Все ж таки, да. Коли рибка такого середнього розміру і більша, то треба переходити на більший гачок. Там великі шматки тіста були. Це як закид як кормовий більше, я вважаю. Хай іноді вона без наколу це тісто знімає. Знову такими великими шматками.
Добре. Зараз по розміру гачка вдягнемо. Спробуємо впіймати рибку. Ага, течія підсилюється. Ну нічого. Ми зараз на свалі як ловили, так і будемо ловити. Можливо, трошечки правіше і вище. Не суттєво. Я ж казав, менша кулька із тіста і рибка засікається. Вже не перший раз, да, сьогодні так ми експериментували. Ліщеня. Ось. Розгалужувачі із силіконових стопорків чудово працюють. Я вже скільки риби упіймав, скільки закидів зробив. І нічого не путалося. Так. Верхній гачок велике тісто хай буде, а нижній ми по розміру гачка зробимо. Дуже гарні різкі клювання. Довший повідець би зарішав, ну нічого. Зато бачимо всі ці рухи поплавка. Да, таки опустився вже клювання.
Горобець за тістом знову прибіг. Куди ти тісто носиш, а? Ти б уже лопнув би, луснув би. Ти стільки тобі викинув. Знову на горобця задивився. <laughs> Бачили, да? Або підлець малий, подлець. Або плітка так клює. <laughs> Багранув десь зверху за плавник. Він як акула стартує. Карасик. Нічого собі. З гарним таким під'ємом, да? І тікав на сторону. Угу. Зараз його відпустимо. Як він умудрився за жопу клюнути ще додатково? Отакий. Ось такий карасик. А я вже зрадів, що когось більшого тягну. А це анальний карасик клюнув. Жопний. А тікав, бачили куди? Туди вправо. Додому тікав, в кущі свої. Будемо знати, де вони живуть. Опа. Да, почув я рибку.
Так, на підсікання. Кстати, можна робити скользяче таке грузило. Один знавець мені радив, що треба, я неправильно ловлю, треба по японській методиці. Основне грузило скользяще, на течії ловить так. Але я сам неправильний і буду просто ловити рибу українську. З підпаском, щось наподобі корейського монтажу. Але з поводками такої довжини, які мені потрібні, а не як корейська книжка пише. Так що вже мене пробачайте, що я такий неправильний, але ловлю своє задоволення і вам показую просто, а нікого не збираюсь вчити. Да, короткою вудкою відносно ловити то задоволення. Супер. Да, мені розслабитись не дають сьогодні. Я нікого не наколов, мене просто з'їли тісто. Я завжди відносно різко підсікаю. Це для того, якщо тісто навіть на гачку якесь залишається, то я його зриваю саме на точці. Бо коли ми плавно виводимо і воно спадає десь метр, нічого хорошого з цього немає. Що ми точку розтаскуємо. Завжди виходьте з точки достатньо таким різким, ну, кістєвим таким підсіканням. Я постійно камеру поправляю, щоб вам було видно ці всі клювання. О, кінгфішер пролетів. Бачили? Я поставив довгі повідці, коропові гачки такі гаки, що хрен кого засіку. Але ж дивися, <laughs> на великому гачку невеличкий карась засікся без проблем. Ну, вже такий гачок розігнути буде складно більшій рибці. Так. Ну що, тоді покормимо великими шматками, великими гачками. Ще годину часу маю.
О, хтось булькнув там. Я не наколов, все нормально. А ні, луску малесеньку зняв. Якась маленька рибка була. Луска як на плітку схожа була. А може це вже я під поверхнею. А, да, скоріше всього, це я уклеєчку вже коли доставав, багранув трошки. Блін, оце так було клювання. Я думаю, це карась, правда так? Такий карась так може таке витворяти. Великі гачки все ж таки розраховані на кабанятко хороше. Якщо сьогодні прийде, то може потримаємо його. Різке було клювання, да? Карася клюнув як коропчик, да? Тип, віддай вудку називається. Тут уже такі гачки, що вони вже точно не пружинять. Гачок такого шостого номеру з товстої проволоки гарний. Ну і карасик добре ляпнув. Спрацював довший повідець, що й не дивно, по обережній рибі. Так. О, на сильнішій течії, то маленький підлящик попався. На шостий номер гачка.
Течія сильніше. Придеться точку прокормити заново, воно ж трошки правіше змістилося. Да, тут такий гачок, що воно розігнеться точно. Шостого номера гачки. Ну, на більшій течії нічого. Трошки пару закидів перекормили. Правіше трошечки і все. Можна ловити далі. Ось такого розміру тісто. Течія ще підсилилась, ще ближче поплавок тепер стоїть. У мене вже поплавок якби від кінчика вудилища паралельно йде. Що, зараз тут пару закидів зробимо, подивимося. Чи хтось тут може бути на такому, чи ні. В таких умовах. Ніхера собі. На такій течії вже. Ви бачили, да? Да, цікаво.
Течія, що гірська річка. І ось такі вже ввечері виходять на течію хлопці. Да. Я ловлю майже паралельно від кінчика вудки. Ну нічого. Декілька закидів перекормив на нову точку. Рибка все рівно десь шниряє від першого місця закорму недалеко. Все, і тут теж клює.